Так, і у нас тут є отака штука. Шолом. Так, тут його прям треба, мабуть, якось роз'єднати, ага. щоб її вдіти, а потім застібнути. Жестяк. Треш. Такого я ще не робив. Качок я ще не наряджав. Так, раз. Якось воно не дуже так і виглядає. Щось мені не подобається. Так, як його тепер закрити. Так. Їх там. Не так це легко, як здається. Так, о. Надів. ну щось їй там. що це таке? під дзеркало якесь, чи підкладка, хрен хренка. І це куди? Це треба було з тієї сторони, мабуть, продіти. Так ні, не викручується. А болтиків ніяких і нема. А, є ось болтик. Ну, коротше, ви поняли. Сюди ще отака штука і отака качество виходить. Ну, я б її без шолома, мабуть, бо в шоломі не дуже її і видно. Що скажете? Як краще? З шоломом чи без. Так, хто збирає качок? Признавайтеся. Пишіть є аж дві. Так, і остання наша розпаковка на сьогодні. Так, шманаємо пакета. Так. Це або якийсь дуже модний телефон, або лійка для душа. Так, і. Момент істини. Це в нас лійка для душ. Ось така. У, вона прям дзеркальна. Слухайте. Тут можна себе роздивитися так як слід. Чітко. Так, ну. А що це таке? Короче, а як вона переключається? Ну, тут маєш оце бути, і оце, правильно? Два режими. Тут є. Така рухома штучка, але вона не натискає А. Бачите, хоп. І пішло видно одне. Потім хоп, і пішло друге. Отака ліка. Ну, <плес> 100 гривень ліки я дам. Більше точно ні. Окей, це остання знахідка на сьогодні. Якщо вам сподобалося, якщо вам не сподобалося, пишіть все в коментарі, висловлюйте свою думку, діліться емоцією, яку отримали від розпаковки. І запрошую вас в телеграм-канал, де проходять аукціони з 50 гривень. Посилання в описі. На цьому, все. Всім дякую та до зустрічі!